Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже смачною закускою до новорічного столу – суші мафіни. Для приготування цієї закуски нам потрібен рис промитий для суші. Заливаємо його водою і ставимо варити. Всі пропорції я залишу внизу під відео та в кінці відео. Тим часом готуємо заправку. Додаємо теплу воду, цукор, сіль і оцет, звичайний дев'ятипроцентний. Перемішуємо, все, заправка готова. Тим часом, поки рис вариться, беремо ламінарій, розрізаємо ось так на чотири таких частинки, квадратики. І у мене ось така форма для мафін. Зараз ми будемо вкладати сюди зварений рис. Свіжу червону рибу ріжемо на кубики, додаємо соєвий соус, трішки майонезу. Все перемішуємо. Начинка наша готова. Рис відварився. Тепер в гарячий рис додаємо нашу заправку. Все ретельно змішуємо і наш рис для суші мафін готовий. Тепер акуратно ложкою ось так накладаємо наш рис у ламінарій. Формуємо ось такі мафіни. Поверх рису накладаємо нашу рибку. Духовка розігріта двісті градусів, запікаємо буквально десять хвилин. Наші мафіни запеклися, вони просто чудові. Зараз беремо вершковий сир і просто ось так зверху прикрашаємо. Поливаємо соусом теріякі, посипаємо кунжутом, і наша закуска готова. Якщо вам сподобався рецепт ось такої новорічної закуски, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Вітаю всіх з наступаючими святами, бажаю вам всім мирного неба над головою.